Друзі, перша рибка і хороший такий удар, прям удар, удар. І то, що мені треба, окунець для живця. На живця. Ловимо живця. Сьогодні, друзі, вигулюю свого старенького флагманського Firefly Next Level 0,5-4 грама. Він такий м'ягенький, як макароніна, можна сказати. Ну, може, не настільки м'який, але все рівно він дуже такий м'якенький. Є, був. <laughs> Зійшов. І я думаю, під оцю от плавну проводку, коли нам треба дуже-дуже плавно вести, без різких рухів, він підійде ідеально. Катушечка Shimano Soare. І сьогодні поставив я шнурочок. Той, що був в комплекті з Японії. По відчуттях він десь, ну, напевно, 0,2. Форельовий. Дуже гладесенький. Дуже гладесенький, тобто це хороший шнурочок. І я так передивився його вдома, він в дуже гарному стані. Ну, побачимо, як сьогодні. Буде рватись, не буде рватись. Тому що я не бачу сенс його поки змінювати, він візуально в хорошому стані. Навіщо? Якщо він дійсно хороший, фірмовий. А навряд чи в Японії він не фірмовий був в комплекті. Тому що до цього я ловив на нейлон, на жилку. Тоже класно, мені подобається жилка. Особливо коли холодна погода, коли мороз. Чутливості достатньо, вона жорстка така досить. Але все-таки шнурочок чутливість значно більше в мене зараз. Прям такий покльовка, такий удар був. Вітерець в цю сторону. Думаю, зі звуком будуть проблеми. Але я тут мушу наловити окуньків, тоді перепливу на підвітряну сторону. Без удару, друзі, підвис. Окунець. Великоватий на живця, ну нічого. Ну нічого, тут просто дрібніші я навряд чи зловлю зовсім таких матросиків. Ловлю на Java Stick 1,6 Java Stick. Вірніше Magic Stick, він у флагмана називається.
Це вже непоганий окунь, друзі. Дуже непоганий. Це щучка. <laughs> Ай, да. Ну, з ударчиком. О, бачите. Флюрік спас. Флюрік спас. Давай так, щоб мені не прийшлося йти за відчепом. О, така ось щукінця. <laughs> Magic Stick зловив. Це добре, щучка клює, це добре. Ми її на воблери ще сьогодні половимо. Спочатку хочу їх просто поставити і собі половити окуня. Щуку, блін. Знову була клівачка. Єсть. О, щось знову непогане. Непогане, друзі. Якщо це окунь, то таких окунів я би половив. Ні, знову щучка. Не та сама хоч. Залегла в травку. О, така. Розмір точно такий же. Точно такий же. І відкушений Magic Stick. От ти зубатка. Ну це добре, що так клює щука, це дуже добре. Може мені і не балуватися з окунем ловити щуку. Знову щось хороше і, напевно, знову щучка третя. Да, щучка 100%. Це хороша щука. Це вже хороша щука. Знову Magic Stick. Дивіться, яка. <laughs> Ой. Дивіться, ну це полкілограм 600 точно є в цій щуці. Отака. Пішла. Все, друзі, я перестаю ловити окуня, я починаю ловити щуку на воблери. Друзі, щойно зловив три щучки підряд, буквально з 10 закидів на мікруху. Тому ставлю данка, тому що тут глибина десь 2-2,5 метра. І пробую ловити щуку. Окуня потім половлю. Окунь зараз вже перестав бути в пріоритеті.
Такий кльов щуки шикарний. Треба половити на воблери. Данка веду рівноміркою. Stop and go, вірніше. Данк дістає дно. Ну, подивлюсь. Якщо не буде цепи, то хай дістає. Це непогано. Так, зробив, друзі, 5-6 закидів на данка. Безрезультативно. Поставив асурку натурального кольору. СПшку, звичайну. З повідцем вона повільно тонуча вийшла. Летить краще, ніж за Spec 2 Slow Floating. По відчуттях, знову ж таки, все. Спробую тут п'яток закидів також. Можливо, і не захоче воблери. Зробив декілька закидів ще асурки. Не отримав кліваку, пробую знову мікроджигом. Я думаю, якщо зараз на мікроджиг замість Magic Stick поставити рачка двохдюймового Crazy Flapper, одразу буде двіж. Рачок буде працювати, але мені треба окуньків. Ну, зараз будемо пробувати різні варіанти. Маленький окунець, оце добре. Оце те, що мені треба. О, отаких окуньків мені, друзі, треба на живця. Пробуємо таких наловити. Ну, три щучки підряд влетіло буквально за 10 закидів, три щучки. Одна з них така, ну, грам 600-700. Була покльовочка, можливо, щучки. Бо ударчик був хороший.
Поставив, друзі, 2-дюймового Crazy Flapper на 3-грамовому джигрігові. Тут дуже багато щучки невеликої. І ми спробуємо її зловити. Ну, звісно, є і велика, але Crazy Flapper має відпрацювати. Він завжди працює по щучці, по холодній воді. Друзі, попереду твориться щось нереальне. Виходи риби за рибою. Я думаю, це щука полює. Один за одним виходи на цьому міляку. Я зараз поставив віжена 95-го. Буду проловлювати цей міляк всім, що в мене є. Тому що виходи прямо бомба. Прямо бомба виходи. Такі. Ну, по бульбашках на воді ви можете бачити. Можливо, зараз в кадр попаде. Тут глибини метр може. Точно не більше. Можливо, і магалона зараз буду пробувати. Поки віжен йде, пробую віжена. Поки йому вистачає глибини, як не буде, то буду магалона вішати. Або щось подібне до магалона. Магалончик. Я в нього вірю. Це звичайний, не діповий. В нього не можна не вірити. Він в мене літом робив чудові рибалки. Кидаю його на легкі снасті до 12 грамів. Друзі, хтось підсів непоганий на кайтечівського рака. Я думаю, це щучка. Тому що, ну, якщо це окунь, то він дуже гарний. Ну, напевно, все-таки це щучка. Да, йде на поверхню. Зараз піде на свічку. Да, щупака. Непогана така полкілушка, навірно.
Опа, давно не було покльовки. І ось вона. Дивіться. Отака щупака. Кейтечівський двохдюймовий рак. Це не копія моя власна, це оригінал, тому що мої закінчились. Довелось купити. Грамів, напевно, 300-400 шнурочок. Пів кіло навряд чи в ньому є. Трьохграмовий джигріг. Спробую знайти окунька тут. Тут гарне місце, тут завжди стоїть окунь. І осінню, і зимою. Окунь також полюбляє двохдюймових раків, так що кидаю таку універсальну приманочку. Є, друзі. Схоже на окуня хорошого. Та дуже хороший окуняра. Ох, який. Дивіться. Дивіться, який окуньок. Грам 200. 300, може даже. Поки що його сюди, а там буде видно. І це у мене друга покльовка звідси. Перед цим була така ж. Можливо, я тут окунів надибав. Перед цим була така ж. Я не засік. І є, друзі, ще один. Ще один, цей дрібніший. Ось такий. Потрапив на окуня. Хороший. Оце хороший, друзі. Це хороший окуньок. Зійшов. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Ви бачили, це був дуже хороший окуньок.
Хтось, друзі, взяв з-під того берега. Хтось непоганий, я думаю, що все-таки це щука. Навряд чи це окунь такий. Хоча поки що йде по дну, не виходить наверх. Може й окуняра. Хороший. Може й окуняра. Ні, напевно, щука. Щука. Непогана така полкілошка з-під того берега. Вон така от щука. Щупачка. Це вже, напевно, п'ята-шоста сьогодні отака щучка. Опа. Але є в мене бажання тих окунів крупних половити. Є. Оце окунь. Оце окунь. Хороший. Хороший окуньок. Дивіться, який. Оце окуньок, я розумію. Оце грамів 150-200. Стандартний хороший розмір. Дивіться, який окуньок. Так. Силіконки майже капець. Ну ще я вижимаю з неї. Бо в мене такого кольору більше немає. Буду пробувати зараз інші танту, рака. Теж мають працювати. Ай-яй-яй-яй-яй. Щось було. Друзі, щось підвисло хороше. З ударчиком. Щука, напевно. Я думаю, щука. Хороша щучка.
Да. Така уже грамів 600, наверное. На рака. Па-па-па-па-па-па. Опа. Отака щукенця. Хороший ударчик посередині. Все як має бути. Взяв, друзі, щучку на Crazy Flapper. І якраз пацани пропливали на човні. Раколовки свої шукають, які осінню позалишали. Друзі, рибалочка підходить до кінця. Сьогодні працював виключно силікон, дрібний силікон. Це 2 дюйма Савамурка копія. Це кейтечовський Crazy Flapper. Це танта. Зловив, напевно, десяток півтора окунців. Один гарненький такий попався і, напевно, штучок 6-7 щук зловив. Все на цей дрібний силікон. Ось такі от, дивіться, окуньки. Особливо оцей от дуже, дуже гарний окуняра. Дивіться, який дуже гарний окунець. Це вже в кінці рибалки він взяв. І декілька ще таких я взяв вам показати дрібніших. Такий, ну і такий гарненький. Сильного кльову не було, гарної риби великої не було. Ось такий от результат. Дякую за перегляд, дякую за лайк. Всім пока.